Привіт! Коли ми приходимо до Бога, Він змінює наше життя, Він зцілює, Він звільняє, Він змінює абсолютно все. Але наша віра, вона може бути просто сатанинська і просто бісівська. Коли Господь Він так багато зробив для нас, ми можемо не приймати того, ми можемо не цінувати, ми можемо почати гордитися, що того всього і не було, що ми такі класні були і одразу, і так далі, і так далі. Але насправді це віра бісівська, коли ти продовжуєш поклонятися собі, коли в тебе щось інше, але не Бог на першому місці, ти якийсь ідол, якісь бажання, якийсь гріх і так далі. Це може бути будь-що. Ти поклоняєшся собі. Але коли в тебе віра Божа, ти цінуєш те, що тобі дав Господь. Ти приймаєш це з великим трепетом. Ти смиряєшся над тим, щоб постійно перебувати в цьому стані. І, тобто, як Ісус сказав, бодрствувати, не спати духовно, нести Господа в життя інших людей, коли ти цінуєш це в власному житті, коли ти приймаєш це у власному житті, коли в тебе Господь на першому місці, ти приймаєш те, що Він говорить, щоб ми йшли і ми несли. Ти поставив Бога на перше місце, і ти йдеш, і ти відповідно до того, в кого ти віриш, хто в тебе на першому місці, ти відповідно до того і дієш. Як Господь казав, поширювати Слово Боже, ти йдеш і ти це робиш, тому що Господь в тебе на першому місці. Не ти, не твої бажання, не те, що ти хочеш, не хочеш і так далі. Ти смиряєшся, йдеш, тому що ти знаєш Бога. В тебе віра Божа. Амінь.